Це наша група корректировщиків. Суздальцев, Ткаченко, Шевченко Сергій Ніколаєвич, мій <laughs> командир взвода.
Володимир Галагуза показує світлини побратимів, разом з якими воював в Афганістані.
Це 124-е самоходне артилерійське орудие, на яких я проходив службу в Афганістані. Механік-водитель, він підірвався на цій машині.
Чоловікові 67, живе у селі Розсошенці біля Полтави. В Афганістан потрапив у 25 років. На той час, каже, був кадровим офіцером.
Ми навчали і солдат, і офіцерів всіх новій техніці. З командиром бригади там, в принципі, трошки не склались, будемо говорити, взаємовідносини. Дуже він <laughs> хотів одружити мене <laughs> на своїй доньки. Таке відношення до мене предвзяте було. І я в один прекрасний день на строєвому смотрі заявив, що говорю, желаю уїхати з цієї бригади куди завгодно, вплоть до Афганістана.
Радянські війська зайшли в Афганістан 1979-го під приводом придушення груп повстанців. А Володимир поїхав на війну 1981-го. Про це, каже, з рідних знала лише сестра.
Батька вже на той час не було в живих, а мамі я нічого не казав. Мамі потім через сестру я сказав, що я проходжу службу це в южній групі, в південній групі військ, це Угорщина. Якоби туди я поїхав. Я листи писав сестрі, сестра зачитувала мамі те, що потрібно, а те, що не потрібно, <laughs> промовчувала.
В Афганістані чоловік був командиром самохідної артилерійської батареї та коригувальником вогню.
Була ліквідація бандформувань, вони налічували десь тисячні групування. Приходилось воювати з конкретними озброєними людьми, не населенням, як зараз веде Росія, знешкоджує наше населення.
По цивільних об'єктах та місцевих жителях, як це роблять зараз російські військові в Україні, каже, не стріляли.
Це різні, абсолютно різні війни. Такого безчинства радянські війська не творили в Афганістані. Я, як кадровий офіцер, я не міг дозволити, щоб мій солдат пішов, насилував когось, щоб він грабував, мародерничав. Такого не було. Не було однозначно.
В Афганістані чоловік був майже 2 роки. За цей час, каже, полк, у якому служив, втратив близько півсотні людей. Донині Володимир Галагуза зберігає свої нагороди.
Це орден Червоної зірки, бойова нагорода, і Афганська медаль за відвагу.
Після повернення з війни Володимир готував строковиків у навчальному дивізіоні. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.